До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Она джерело, найчистіша криниця, з якою черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу. 27 жовтня в Україні відзначають День української мови та писемності. Ми з вами читаємо безліч книжок, знаємо різні вірші та співаємо, слухаємо українські пісні. Ми навчаємось писати та читати українською. Так як в нас з вами музична зустріч, тож я хочу вас познайомити з найдавнішим текстом української пісні, який був записан ще багато сторіч тому. Це найперша пісня, яка була записана українською мовою. А називається вона «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?». Записав її тоді чеський учень, який навчався у Львові, Ян Благослав. Ця пісня написана народною мовою XVI сторіччя. Вона розповідає про нещасну долю дівчини, яку забрали в полон турки. Вона плаче на березі Дунаю і просить річку допомогти їй повернутися додому. В цій пісні дуже проста мелодія, яка легко запам'ятовується. Пісня була перекладена багатьма мовами світу. Вона є популярним твором української народної творчості. Пропоную вам сьогодні, малята, з нею познайомитися.
Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш, як же ж мені, Дунаю, не смутному втечеш? Що дно моє точить студені криниці, а посередині біла рибка мутить.
То достав дівоньку Штефан воєвода, і узяв дівоньку за білую ручку, дівко, дівонице, миленька ми будеш. Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш, як же ж мені, Дунаю, не смутному втечеш? Що дно моє точить студені криниці, а посередині біла рибка мутить. То достав дівоньку Штефан воєвода, і узяв дівоньку за білую ручку, дівко, дівонице, миленька ми